Вітаю! Завершуємо вивчення Української революції і розглянемо питання «Розгром Врангеля, боротьба проти махновців, другий зимовий похід». Зосереджені в Криму залишки Білогвардійської армії четвертого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року очолив генерал Петро Врангель. Врангелівські війська були реорганізовані у так звану Руську армію. Їх підтримували кораблі Антанти. З радянського боку врангелівським військам протистояла тринадцята армія. Наступ білогвардійців розпочався шостого червня тисяча дев'ятсот двадцятого року висадкою десанту під командуванням генерала Слащова біля села Кирилівки на березі Азовського моря. дев'ятого червня врангелівці зайняли Мелітополь. Наприкінці червня Північну Таврію, південну частину Катеринославщини. На допомогу тринадцятій армії радянське командування кинуло другу кінну армію і п'ятдесят першу стрілецьку дивізію під командуванням Блюхера. Перебуваючи у складній воєнно-політичній ситуації, генерал Врангель у серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року погодився на переговори з урядом У Ен Ер, тобто з директорією. Половину армії Врангеля складали жителі України, тому він змушений був внести до свого політичного курсу корективи. На зустрічі з делегацією У Ен Ер Врангель заявив: «Я усвідомлюю, що Україна повинна цілком самостійно вирішувати свою долю». Він визнав директорію У Ен Ер і погодився розпочати спільні дії. Угода між махновцями і радянською владою. Наприкінці вересня між урядом Радянської Росії і махновцями була укладена угода про спільні дії проти Врангеля. Махно висунув свої політичні вимоги: надати після розгрому Врангеля Гуляйпільському району автономію, дозволити пропагувати анархістські ідеї, випустити з радянських в'язниць анархістів і махновців та надати повстанцям допомогу боєприпасами і спорядженням. Радянська влада погодилась розглянути ці вимоги і узгодила все з Москвою. Для Махна це не було несподіванкою, бо він знав ціну самостійності керівництва України. Контрнаступ червоних військ розпочався у ніч на сьоме серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року. У серпні Врангель кинув у бій усі наявні сили і захопив Олександрівськ. Однак через брак кількості військ він не зміг розширити фронт і взяти Катеринослав. Радянське керівництво провело додаткову мобілізацію і створило окремий Південний фронт, який очолив Михайло Фрунзе. Фрунзе мав майже двісті тисяч бійців. Найбоєздатнішими з-поміж них були махновські частини. Махно уклав у жовтні угоду про спільні дії. Крим було звільнено від білогвардійців внаслідок Перекопсько-Чонгарської операції, яка розпочалася восьмого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року. Ціною колосальних жертв червоноармійці прорвали перекопські укріплення і увійшли на півострів. До шістнадцятого листопада Червона армія зайняла Керч. Це знаменувало ліквідацію Південного фронту. Після захоплення Криму радянське командування вирішило позбутися незручного союзника – махновських військ. До проведення цієї операції були залучені великі військові з'єднання Південного фронту. двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року за наказом Фрунзе почалася ліквідація махновців. Кримську групу в районі Євпаторії оточили радянські дивізії. Але легкої перемоги не добилися. Махновці раптовим ударом проклали собі шлях через кільце. З боями прорвалися через Перекоп і Сиваш. Вийшли на материк, але під Томашівкою зіткнулися з великими з'єднаннями червоних. Після короткого, але жорстокого бою із трьох тисяч п'ятисот махновських кавалеристів і тисячі п'ятисот тачанок з кулеметами залишилося кілька сотень вершників і двадцять п'ять тачанок. двадцять шостого листопада частини Червоної армії оточили Гуляйполе. Там перебував Махно і три тисячі повстанців. Повстанці зуміли вийти з оточення і з'єднатися із залишками кримської групи. В кінці грудня вони знову перетворилися на грізну силу. На їх розгром було кинуто дві третіх військ Південного фронту. Це майже шістдесят тисяч чоловік, що у десять разів перевищувало чисельність махновців. Червоний терор у Криму. За роки громадянської війни у Криму скупчилися сотні тисяч біженців, здебільшого представників заможних класів та інтелігенції Росії. Частина з них із рештками врангелівської армії, рятуючись на пасажирських і військових кораблях, утекла до Туреччини, але більшість залишалися в Криму. Ці люди і стали об'єктом розправ з боку розлючених червоноармійців і чекістів.
Серед розстріляних були офіцери, військові спеціалісти, лікарі, вчителі, священники, журналісти і навіть робітники, які допомагали евакуації біженців. Джерела визначають різну кількість знищених – від сорока до ста п'ятдесяти тисяч осіб. Другий зимовий похід. Після розриву з Польщею організована боротьба регулярних українських військ за незалежність не припинялася. З інтернованих бійців У Ен Ер у польських таборах були сформовані загони добровольців, які і назвалися Українською повстанською армією. У жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року вони розгорнули наступ на Україну, який одержав назву Другого зимового походу або Листопадового рейду. Його метою була допомога партизанському рухові, організація збройного повстання селян проти більшовицької влади. Однак сподівання не виправдалися. Незважаючи на несприйняття більшовизму, селянство після семи років безперервної війни не було здатне на масову боротьбу. Біля міста Базар на Житомирщині учасники рейду були оточені і розбиті. І лише невеличка частина на чолі із генералом Юрієм Тютюнником вирвалася з оточення. триста п'ятдесят дев'ять полонених у присутності зігнаних з навколишніх сіл селян були розстріляні. Сталося це двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Другим зимовим походом закінчилася збройна боротьба військ У Ен Ер за незалежність України.